Привіт! Фантастика е, створена для людей, які спотворюють Слово Боже. І е, ми бачимо, ну, в мультиках, в коміксах, фільмах, серіалах фантастику. Е, і ну, це ілюзії, це міражі. Е, люди, які захоплюються фантастикою, вони живуть в ілюзіях, в міражах, а не реальністю. Вони от е, уявляють собі щось, вигадують. І, ну, це неправильно. Найточніша наука – це теологія, е, Боже Слово, тому треба вивчати цю науку. І в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях розвивалась наука, і це була освіта. І наука, вона, ну, стверджує реальність. Це те, що перевіряється, ну, досліди, які були і підтверджувались. І закони фізики не змінюються. Вода як була аш два о, є аш два о, і так і залишиться аш два о. І теорія еволюції не підтверджена, тому це фантастика. І ця теорія противоречить біології, фізиці, генетиці і так далі. І те, що Всесвіт Земле з'явився через вибух, це теж фантастика, вигадка. Ентропія – це старіння і руйнування тіл людей, землі. І в Біблії описані фантастичні дива, які дійсно були. Вони, ну, це бачило багато людей, ці дива. І на першому місці була за популярністю теологія, на другому медицина, на третьому юриспруденція. І Бог сказав не їсти тоді в раю Єві і Адаму плоди з дерева знань. Але Єва, на жаль, не послухалась. От, бо сатана, ну, став її другим вчителем, авторитетом новим, і він спокійно з нею говорив, нічого поганого не казав. І до Божого Слова Додав, ну, душев, душ, да, душевний рівень, гордість, такий коктейль вийшов. От, і Єва переключилася на душевний рівень і е, згрішила. А, і ну, е, теологія сатани – це брехня. Тому вірмо істині, вивчаємо теологію разом. Якщо бажаєте, то е, вивчати разом, то пишіть в Директ. До нових зустрічей. Алілуя!